Шановні вітання! Сьогодні дещо спонтанна тема, а саме огляд тенденцій риторики сучасності. Я хочу сьогодні розповісти вам коротко, ємно, що саме сьогодні є в ораторській майстерності, що необхідно застосувати і чим вона відрізняється від того, що ви могли вивчати в школі, в університеті чи в класичних античних книжках. Отож, поїхали. Я назву сьогодні топ-5 відмінностей. Перше, темп. Змінився темп життя і змінився темп подачі матеріалу. Якщо раніше оратор, спікер міг дозволити собі робити ліричні відступи, якісь дуже довгі описи історії, це тепер абсолютно є недопустимим. Люди цінують свій час і хочуть, щоб їхній час також цінувався і використовувався з найбільшою, найбільшою користю. Отож, якщо ви людина, яка готує промову, або людина, яка комунікує в групі, знайте, що ваша лаконічність, ваша чіткість, ваші зрозумілі і короткі формулювання важать зараз більше, ніж епітети, порівняння і різні інші бантики красивості, яких ви могли вчитися у класичних, античних чи ось навіть нещодавніх спікерів. Зараз час кліпового мислення, отож і риторика, і виступи, і сторіс, і рилс, вони всі дуже короткі, і тому люди мають навчитися говорити чітко, зрозуміло і так, щоб в маленький проміжок часу вкласти основну ідею, а також встигнути надати емоцію і мотивувати їхніх глядачів. Друга тенденція – це сам спікер важливіший за тему. Зараз люди готові слухати людину, навіть якщо вона не володіє якимись надзвичайними ораторськими здібностями. Чому? Тому що ця людина їм може бути цікава. Скажімо, це науковець, який щось відкрив, це стартапер, який започаткував важливий класний бізнес, який злетів, чи це блогер, у якого просто зараз неймовірна кількість підписників і людина зростає, хоча, можливо, по суті, ці люди не є над якимись спікерами, просто вони є цікавими особистостями, і риторика зараз дуже щільно підкладається під особистісний бренд. Якщо у вас чудова тема, але ви людина no name, просто десь ви загубилися в потоці інших спікерів і інших продуктів, тоді завоювати авторитет просто темою є доволі складно.
Отже, будуйте свій особистий бренд, і це допоможе вам посилити вашу риторику. Третій пункт – це фішки. Якщо раніше ми могли би точно говорити про чіткість мовлення, красиву дикцію, так, і зараз це є в певній мірі чимось, що приваблює, але не менше можуть привабити певні дефекти, коли людина, скажімо, не вимовляє звук Р, Л або інші особливості, або людина ковтає якесь слово чи краєчки слів. Зараз аудиторія готова це списувати, якщо ви даєте користь, яка переважає. Наступний четвертий пункт також надзвичайно важливий. І цей пункт – форма. Якщо ви йдете просто класичною формою, де ви вітаєтеся, оповідаєте тему, знаходите в ній проблеми, різні аспекти, все розглядаєте з різних сторін, все організовуєте і робите висновок, зараз цього замало. Потрібні деякі моменти, які роблять інтеракцію, які роблять в певній мірі шоу із вашого виступу. Тому нам тут потрібна <laughs> більш активна жестикуляція, нам тут потрібен креатив і нам потрібна думка, що увага людей насправді дуже розпорошена. Є величезна зваба залізти в телефон і перевірити меседжі, лайкнути когось в інстаграмі. І людина дуже легко перемикається на ці збудники. Відповідно, оратор мусить попрацювати з донесенням думки, зробити форму яскравою і цікавою для його аудиторії. І п'ятий, останній пункт, найбільш важливий. Я назву його мотивація. Якщо раніше, слухаючи спікерів, ораторів, різних важливих людей, лідерів думок, ми могли би думати: який класний, ой, такий крутий, мені ніколи таким не бути. Ні, зараз абсолютно інший час. Зараз люди слухають інших людей, спостерігають за іншими людьми, щоб підглянути і навчитися, щоб виявити, побачити і застосувати. Тому, коли ви говорите, просто знайте, що ваші виступи можуть стати мотивацією для інших людей, мотивацією зростати, мотивацією пробувати нове. Неважливо, про яку тему ви говорите, але в ній має бути частинка мотивації. Тоді людина, яка слухає вас, вона так наче приміряється. Тема мені важлива, вона мені підійде, цей спікер якось застосовується його історія до моєї історії. І люди, впізнавши щось своє, впізнавши ті помилки, які ви робили, наприклад, Вони почнуть себе асоціювати з вами, асоціювати свою тему з вашою темою і мотивуватися. Зараз найкращий час для мотиваційних виступів, мотиваційних спічів і для мотиваційних, відповідно, ораторів. Тому, якщо у вас є щось, чим ви можете запалювати, щось, з чого люди можуть взяти приклад, робіть це, говоріть про це, не соромтеся, починайте, і ваша риторика зростатиме щодня. А 5 особливостей сучасної риторики допоможуть вам стати ще більш цікавим спікером, за яким підуть люди. Hanna Havrysh, ваша тренерка з риторики та публічності для вас.